У ЛКП «Лев» наразі проводять безкоштовну вакцинацію від сказу домашнім тваринкам, що зможе вберегти вашого хвостатого друга від цього смертельного захворювання. До того ж, не варто забувати, що воно може передатися і людині, що теж має свої наслідки. Тільки вакцинація може врятувати життя вашого улюбленця.
Це є обов'язково за кордоном, в Україні так само це є обов'язково, але наразі воно не стоїть на такому питанні, скажімо, юридично, тобто ніхто не перевіряє то наявності вакцинації. Чомусь люди, знову ж таки, є антивакцинатори люди, які типу кажуть, що у нас собака не виходить на вулицю, чи кіт, не має значення, не виходить на вулицю, але в будь-якому випадку вакцинуватись потрібно. Тому що ви не знаєте, що може статися, залишиться вікно, не знаю, кіт випаде, вискочить, тварина в будь-якому випадку може захворіти, тому краще це робити, ну, вакцинувати.
Варто зазначити, що за цей рік на Львівщині вже виявили більше 10 випадків захворювання серед тварин, а це значно більше, ніж за аналогічний проміжок часу у 2022 році. Серед симптомів сказу – боязнь світла, води, задишка, судоми та агресивний стан. Передається захворювання через слину, і зазвичай розповсюджувачем цієї хвороби є дикі тварини.
У ветеринарних клініках повинно бути, як правило, якщо тварина не вакцинована і в неї є явні судоми, відповідно, вони не повинні приймати, тому що лікарі так само можуть бути, ветеринарні лікарі, вони загалом є в зоні ризику, і вони мають право не приймати тварину, якщо в неї немає прививки. Знову ж таки, це так само питання стоїть, якщо тварини немає прививки від сказу, і може бути, ну тобто, чому у тварин є судоми, є багато причин інших, ну, знову ж таки, може бути. Якщо немає прививки, ваші тварині мають повне право не допомогти.
Сама вакцина надається безкоштовно, але доведеться заплатити за послугу, а це близько 250 гривень і кількість цих ампул обмежена. Повна вартість процедури мінімум в два рази дорожча. Додамо, що тваринки у ЛКП, для яких шукають нових господарів, абсолютно безпечні для оточуючих.
Зараз у нас на підприємстві знаходиться 44 собачки, 12 котиків, деякі з них заброньовані, серед них 9. І загалом, коли на собачки поступають, в перший же день їх вакцинують вакциною від сказу та від інших інфекційних захворювань і чекають свою чергу на стерилізацію.
Нагадаємо, що вакцинувати тварину від сказу потрібно щороку. Давид Берішвілі, Катерина Кречетова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.